Огляд на підсумки під магазини А К. Матеріали, деталі та фурнітура, з чого, власне, він і складається. Отже, сьогодні розглянемо у кольорі мультикам. Все наше спорядження і цей підсумок не є виключенням, ми виготовляємо лише зі зносостійкої кордури тисячу D. Фіксується він на систему Моллі з допомогою поліамідних строп, вони також дуже міцні. І кожен шов, ось тут буде видно, прошитий армованими міцними нитками. До речі, ця деталь, яку я показала, на підсумку відіграє роль системи Моллі. На неї ви можете закріпити додаткові підсумки в декілька шарів або ж причепити підсумок для рації. Отже, до його переваг. Ось це пластик. Цей пластик вшитий і у передню, і у задню стінку підсумка. Для чого він тут потрібен? Перше, для жорсткості. Друге, для того, щоб підсумок добре тримав форму. Третє, для того, щоб він вам прослужив набагато довше, аніж підсумки, в яких пластика немає. Ідемо далі. Не лякайтеся того, що підсумок відкритого типу, адже магазини в них надійно тримаються завдяки ребристим поверхням на пластикових жорстких боковинах. Також завдяки цим боковинам магазин дуже зручно встановлюється до підсумку. Він не зминається, не комкається та добре тримає свою форму. І останнє – резинка. Вона з'єднує між собою каркас та жорсткі боковини. А ще вона слугує еластичним елементом, тим самим спрощуючи встановлення магазину до підсумку. Тож обирайте українське, обирайте найкраще. З вами були voyin_voli. Слава Україні! З вами були voyin_voli. Цьомики-бумики.